А чи могли б ви собі уявити, як це – стояти віч-на-віч із ворогом, знаючи, що кожна ваша дія може коштувати життя? Саме такою була реальність для Руслана, колишнього кулеметника, який у двадцять років вирішив захищати Україну. Ця історія про мужність, втрати, біль і невтомну боротьбу за нове життя. Руслан родом з Чернігова. У чотирнадцятому, коли війна постукала в двері кожного українця, він тоді ще зовсім юний вирішив не чекати біди, а діяти. Краще зустріти ворога на фронті, ніж допустити його до рідного дому, згадує Руслан. Тоді він ще не розумів, наскільки складним буде цей шлях, але відчував, іншого вибору немає. Служив у тринадцятому окремому мотопіхотному батальйоні. Молодий хлопець із кулеметом у руках пройшов найгарячіші точки – Луганщину, Донеччину, Дебальцеве, Вуглегірськ, Артемівськ, Зайцеве, Горлівка стали місцями, де кожен день міг бути останнім. Кожна битва лишала свій слід. Чотири контузії, легке поранення, нескінченна втома і адреналін, що тримав на ногах. Пам'ятаю, як нас обстрілювали з градів. У нас було лише кілька секунд, щоб сховатися. Земля під ногами горіла. Ми лежали, учепившись у неї, і молилися, щоб не прилетіло в нас. Це був хаос, але ми трималися. Один за одного. За землю, каже Руслан. Після року на фронті повернення до мирного життя стало справжнім випробуванням. Руслан пішов працювати представником постачальника у магазин техніки. Здавалося б, звичайна робота, але після війни навіть прості речі даються нелегко. Постійна комунікація з людьми вимагала спокою та вічливості. Всередині мене кипіла буря. Я часто ловив себе на тому, що не можу знайти спільну мову з цивільними. Врятував спорт. Фізичні вправи, вони стали моєю терапією. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Руслан знову опинився на війні. Цього разу усе було інакше. Ворог прийшов великою силою, атакуючи одночасно з багатьох напрямків. Руслан перебував у Києві, коли почув, як ракета пролетіла над будинком. Не вагаючись, він зателефонував у військову частину і почав діяти. Після евакуації дружини та доньки Руслан вирушив до військкомату. Знову. Цього разу його призначили до сімдесят першої окремої єгерської бригади Де Ше Ве. Починав заступником командира групи, але швидко піднявся до командира.
Після короткого навчання групу відправили в Ізюм, одну з найгарячіших точок того часу. Квітень дві тисячі двадцять другого. Одну з груп Руслана ворог атакував засідкою. Вісім побратимів загинули. Росіяни лишили тіла спеціально, щоб змусити нас ризикувати. Ми знали, що це пастка, але не могли лишити своїх. На евакуацію пішло три дні під безперервними обстрілами. Я ніколи не бачив такої щільності прильотів, згадує він. Найстрашніший день настав, коли базу Руслана накрили мінометами. За дві години по нас випустили понад сто двадцять мін. Ми тільки-но заїхали на нову позицію і навіть не устигли викопати укриття. Коли почали летіти міни, ми просто падали на землю і сподівалися, що мине. Над нами кружляли ворожі дрони, які передавали координати. Вони точно знали, куди бити. Одна з мін вибухнула в метрі від Руслана. Уламки пошматували ноги. Коли я побачив, що ноги пошкоджені, думав, все, кінець. Наклав турнікет на праву ногу, на ліву не було. Дві з половиною години лежав, стікаючи кров'ю. Хлопці не могли мене евакуювати під обстрілами. Я сказав їм, ідіть далі, без мене. Але вони не залишили мене. Знайшли плащ-палатку і витягли. Евакуація тривала майже п'ять годин. Лікарі в Лозовій відмовилися робити операцію через складність випадку. Довелося їхати аж до Харкова. У дорозі Руслан втратив чотири з половиною літра крові. Лікарі ампутували праву стопу, а ліву ногу вдалося врятувати лише дивом. Реабілітація тривала вісім місяців. Спочатку Руслан пересувався на інвалідному візку, але поступово почав ходити на протезі. Коли мені поставили перший протез, я розумів, що це не те. Він був розрахований на літніх людей, які просто хочуть пересуватися. Але я хотів жити активно. Зараз чекаю на спеціальний протез зі США. З ним зможу навіть бігати, розповідає він. Руслан знайшов відраду в адаптивному спорті. Він займається бразильським джиу-джитсу, метанням ядра та диска, волейболом сидячи. Спорт – це не тільки про фізичну реабілітацію, але й про моральну. У нас є спільнота, яка підтримує, вона допомагає, дає сили рухатися вперед. Я мрію, щоб адаптивний спорт став доступним у кожному місті України, ділиться Руслан. Зараз він готується до змагань у Лас-Вегасі, де представлятиме Україну. Я не знаю, чи повернуся на фронт, але я точно не перестану боротися за нашу країну. У кожного свій фронт, і я знайшов свій.